У прозорій лагуні, де вода була така спокійна, що відображала небо, жила маленька рибка на ім'я Бульбуль. Вона була дуже швидкою і допитливою, але часто хвилювалася, коли щось йшло не так, як їй хотілося. Одного разу в лагуні піднявся шум. Хвилі почали хлюпати, пісок з дна закрутився у вихорі, а інші рибки плавали в різні боки. Бульбуль теж почала метушитися. Її маленьке серце стукало так сильно, що вона не знала, як зупинитися. Що мені робити, коли навколо такий безлад? Подумала рибка. Раптом до неї підплив мудрий морський коник на ім'я Хвиля. Він завжди здавався спокійним і впевненим, навіть коли лагуна була неспокійною. «Привіт, Бульбуль», – сказав Хвиля. «Чому ти так поспішаєш і хвилюєшся?» «Я не можу заспокоїтися. Вода каламутна, всі рибки метушаться, і в мене всередині таке ж саме, як зовні». Хвиляк усміхнувся. «Хочеш, я навчу тебе чарівної техніки, яка допомагає знайти спокій навіть у найбільшій метушні?» «Хочу», – кивнула Бульбуль, блиснувши своїми лусочками. «Тоді слухай і повторюй за мною. Спочатку зупинись і знайди місце, де тобі буде зручно». Бульбуль підпливла до коралу і зручно вмостилася поруч. А тепер повільно вдихни через зябра і уяви, як із твого животика починає виходити маленька бульбашка. Вона легенько підіймається вгору, забираючи з собою весь твій неспокій.
Буль-буль зробила вдих і уявила цю бульбашку. Вона повільно піднялася вгору і луснула на поверхні води. «Молодець», – сказав Хвиляк. «А тепер зроби ще одну бульбашку. На цей раз уяви, що вона наповнена всім тим, що тебе засмучує та лякає». Рибка знову вдихнула, а разом із видихом уявила, як з її тіла виходить ще одна бульбашка. Вона піднялася вгору, покрутилася та зникла. І так, продовжив Хвиляк, бульбашка за бульбашкою ти можеш випускати все, що тобі заважає бути спокійною. А потім, коли відчуєш, що всередині стало тихо, уяви, як бульбашки наповнюються світлом і теплом. Вони повертаються до тебе та огортають тебе спокоєм. Буль-буль зробила кілька бульбашок світла і відчула, як її тіло розслабляється, а серце б'ється тихіше. Вода навколо стала теж яснішою, і навіть шум стих. «Тепер ти знаєш, як знаходити свій спокій», – сказав Хвиляк. «Навіть якщо навколо каламуть, ти завжди можеш створювати свої чарівні бульбашки спокою». І з того часу, коли Бульбуль знову відчувала хвилювання, вона зупинялася, глибоко вдихала і видихала свої чарівні бульбашки. А лагуна, кажуть, стала ще спокійнішою, бо всі рибки навчилися у Бульбуль цьому секрету.